Школа, вчитель на селі – це осередок освіти, духовності, культури. Школа вчителем сильна. Про такого вчителя і розповідь у нашому сюжеті. Євген Стефанюк шістдесят років попрацював у школі в селі Пшеничники. Цього року на зміну шкільним урокам зайнявся створенням музею села.
Ідея виникла давно, більше як двадцять п'ять років. То були різні періоди, то можна, то було, то не було. А от після того, як вже помер Тарас Іванович, це завуч нашої школи, а потім інспектор, то він мені лишив матеріали про село, і він, і кажу, виникло друге дихання. І тоді вже закрутилося до кінця. І, а як збирати? До людей. Причому хтось дає, хтось не дає. У вас там ви говорите, а як там на схов. А тепер, коли вже це зробилося, останні дві неділі люди кличуть після церкви, ходіть до мене додому, я там щось маю. Тепер люди вже масово. Цей майстер, він дуже гарний різьбяр, він більше духовного змісту картини різьбить. Зайнявся так, якби власною роботою. І от тако полегонько скаже. Це хлопці, які в АТО були. І так, оце ще шевське ремесло. І так полегонько. Одяг практично був, ну як вам сказати, стилі одягу я не можу характеризувати, але був весь на цьому полотні. Хто е, хороша господиня вишивала, е, котрі не могли або не робили це, то бачите, є сорочки і без вишивки. Зрібні, як кажуть, з зрібного полотна кожний шив. Сорочки, е, ну, спідниці, штани. Е, Деколи верхній одяг теж з цього самого полотна, але його фарбували відповідно. От тако. Стиль одягу, мабуть, одне від другого набиралося. Який був прийнятий в селі, таке приблизно шили і робили. Книжка виникла давно, як кажуть, двадцять п'ять років тому. Але то я більше писав як для класного керівника, кілька експонатів мав таких маленьких. Я цим вплотную не займав. Мене більше цікаво музей, ніж книжка. А от коли Тарас Іванович дав мені, а в нього основне, що його, це е, спогади старожилів. І тоді я, і коли він вмирав, я за дві неділі був в нього, виникла, він мені попросив, я тобі даю права і, і корекції, і редагування, давай своє, і роби одну книжку. І що виникло? Прекрасні його матеріали, але виникла потреба, щоб в майбутньому хтось видав книжку, доповнити документально. Тому я зайнявся багато разів вже в обласному архіві, обласній бібліотеці, одній, другій для юнацтва. І шукаю, і так разом все складається. Тепер вже є і спогади старожилів, і документальне підтвердження цьому. От цікаво, тисяча сімсотий якийсь рік, вже зараз не пам'ятаю, Переселилися сюди, центральна вулиця називалася село. Де живеш? На селі. Це практично перші поселенці. І в документах є, що там було сорок одна хата. Я спеціально пішов, перерахував, а там є сорок чотири хати. Практично відповідає тому, як люди переселилися на цю одну вулицю, сорок одна хата, і майже ті всі хати збереглися.
В цей день на відкриття музею зібралась громада села, учні, вчителі, щоб привітати пана Євгена не тільки з цією подією, а й вісімдесятирічним ювілеєм.
Сьогодні ми маємо дуже важливу подію в житті села. Відкриваємо музей села та школи. Засновником і ініціатором створення був ветеран праці, вчитель, який пропрацював шістдесят три роки у нашій школі, можна сказати, подвижник, громадський діяч, просто людина з великої літери Стефанюк Євген Васильович. І якраз дванадцятого листопада ми його святкували вісімдесятилітній ювілей. Євген Васильович займається написанням історії села, яку колись ще почав писати колишній завуч Волосянчук Тарас Іванович. І одночасно Євген Васильович ще збирає матеріали для нашого музею. Останні роки працював з неповним тижневим навантаженням у нашій Пшеничниківській школі, тобто у сімдесят дев'ять років завершив свою вчительську діяльність. Так що ми можемо брати приклад з такого, з такої великої людини, з великим серцем. Це є приклад для наслідування для усіх вчителів, особисто для мене це є ідеал вчителя.
Урочисту стрічку перерізано, музей відкрито. Як добре, що є такі люди, які не дають пропасти народній пам'яті, народній культурі.
Це надзвичайно добре, що в населених пунктах є такі люди. Ми в районі маємо таких людей. Ви, думаю, були вже в музеї села Милування, думаю, були в музеї села Слобідки. І це все робиться тільки на ентузіазмі людей. Тобто на тому, що людина любить історію свого села, любить своїх людей і витрачає свій особистий час для того, щоб показати, а як колись жили наші діди, прадіди, як жили наші батьки, і виховувати на цьому молоде покоління. Я надзвичайно позитивно ставлюся до цих речей, бо якщо ми знаємо свою історію, ми маємо майбутнє України. Якщо ми не знаємо історії, на жаль, її мати не будемо. Яскравим прикладом цього є те, що двадцять три роки ми втратили українізацію Луганської і Донецької областей. І що зараз маємо там? Яскравий приклад. Тому надзвичайно корисна справа, даймо Боже здоров'я за ту працю, яку він зробив, вклав. І я свято вірю в те, що в селі Пшеничниках є набагато більше старовинних речей, і коли люди побачили, що музей все ж таки відкритий, я вірю в те, що люди час від часу будуть приносити старовинні речі, а ті діточки, які тут навчаються, будуть мати можливість заходити в цей музей і дивитися, а як же жили їхні прадіди, прабабусі.
діди, бабусі, батьки, і вчитимуться на цьому. Це надзвичайно корисно. Ми зробили великий подарунок школі пшеничникам, вложивши ну, кілька десятків тисяч у відкриття ен ве ка. На найближчій сесії він буде узаконений, а сьогодні особисто для Євгена Васильовича підписано розпорядження голови районної ради, він нагороджений подякою голови районної ради. Ну, безперечно, до подяки, згідно положення, затвердженого депутатським корпусом, йде і конверт. Зрозуміло. І, ну, я вірю свято в те, що сільська рада Пшеничник стане переможцем п'ятого обласного конкурсу, і ми наступного року завершимо виклад бруківкою хресної дороги в селі Погоні. Я думаю, це вагомі подарунки при підтримці районної влади, які будуть реалізовані даною сільською радою.
Ювіляра пана Євгена вітали школярі місцевої школи, випускники різних років випуску, керівництво Тисменицького району, представники сільської влади. Звучали слова вітань, ювіляру бажали довголіття, здоров'я. Скромний сільський вчитель. Його місія велична. Він не тільки вчив дітей предметно, він вчив дітей, як жити.
Так, ми учні вчителя <clears throat> Євгена Васильовича, вчителя фізики, вчителя з великої букви, в першу чергу як людини, патріота, нашого односельчанина, якого ми дуже любимо, поважаємо, який з багаторічною своєю працею ну, багато зробив доброго для, для, для на мене особисто і для цілого села. І мені сьогодні приємно бути тут, в цьому приміщенні, відкривати цей музей і радіти разом зі всіма людьми, і радіти за цю людину, і, і вітати його з його ювілеєм, який декілька днів назад був, і бажати йому міцного здоров'я і всяких гараздів, тому що дійсно дуже гарна сьогодні подія, і тішуся, що маю можливість спілкуватися з таким гарним чоловіком.
Він вплив мав дуже великий, бо е, і ви сказали, що колишні учні, ми не є колишні учні, ми, є, ми завжди були, були і є його учнями, а він є і був, е, був і є нашим вчителем. Ви знаєте, той час, коли ми були тут учнями в цій школі в Пшеничниках, то була якась особлива така підбір особливих вчителів, бо ми, очевидно, сьогодні говоримо про Євгена Васильовича, але там була ціла плеяда, які, які були які, своєю якоюсь такою відданістю, своєю якоюсь такою професійністю, вони виділялися серед, серед інших, і школа, як наслідок, виділялася. Ну, якщо мене щось в житті навчили, то навчили тут. Я, я так можу сказати, і я не хочу персоніфікувати аж, аж, але, але очевидно, що персонально Євген Васильович, його вклад є тут. Ну, його тяжко виміряти, я не можу це сказати.
Це був вчитель дійсно з великої літери, тому що він викладав не тільки фізику, а викладав школу життя. Школа життя полягала в тому, що він вчив нас, дітей, як Пізнавати світ науки, як е, треба в житті поводитися, як сприймати той світ. І тому е, ті знання, вони е, нам, молодим підростаючому поколінню, давали великі знання. У кожної людини, в тому числі у Євгена Васильовича, була своя мрія. Ця мрія полягала в тому, щоб увіковічнити пам'ять про тих односельців, про тих попередників, які давали, були підґрунтям нашого майбутнього життя. Тому на своєму віку він постарався зробити велику справу – це створити музей.
Відмінник народної освіти України, депутат багатьох скликань. Від цієї людини віє батьківською добротою, порядністю, інтелігентністю. Якщо і надалі в школі будуть такі сподвижники, школа буде осередком духовності, культури і освіти надалі. Без активності односельчан, як зазначив пан Євген, він би не зміг зробити цей музей, який стане тепер осередком старожитностей усього села Пшеничників.